Скажу так, шановні Фройнден, ну ось дивіться, пряма логіка, якщо запитати мультикультурщиків, що таке нація, вони скажуть: ми не знаємо, нам ganz egal, scheiße egal. Деньга дають – хорошо, деньга не дають – keine Geld, das плохо, das sehr schlecht, schlimm. Ось, а що таке нація? Історична, духовні цінності. Для них це <clears throat> scheiß egal. Ganz richtig. Тому, якщо подивитися на період після Першої світової війни, там, де німці прийшли з Першої світової війни і отримали там поразку від зради, від олігархів, від поміщиків і буржуїв і тому подібне. І сидять вони на вулиці, ці німці, хто без чого, без органів на війні залишили. А їм приходять, якби, ці олігархи і кидають копієчку і кажуть, що ти, лошара, <laughs> ти німчугар, ти там нацист, і що там що. Нафіг нам твоя війна? У нас там свої бабки, свої закони, ділежка. А ти там пішов, лошара, і отримав то, що отримав. Кому це сподобається? Ні, жодної нації це не сподобається, бо у нації є свої, своя любов до своєї нації. А у мультикультиків нема нічого спільного навіть. Коротше, сенс так в тому, що є такі історичні факти, якби, літописи, там, де німці, ну, гітлерівські, коли, коли вкрочили в Данію, в Швецію теж, кажуть, то вони ізумлялися, як в Данії зберегли свою націю. І то, що репрезентує цю націю. Ну, риси обличчя і тому подібне. То, що подобається німцям на своїй рідній землі, на своїй рідній культурі. І вони, вражаючи так от до датчан, до шведів, казали, що нифіга собі, які ви круті, як ви змогли так зберегти цю націю. Не то, що у нас там мультикультя, помішанка там після Бісмарка, після цієї довбаної Мадя... Австро-Венгерської імперії, Мадярської, ще якоїсь там. І що? Після війни тепер мультикульті в Німеччині. І там, де вони робили геноцид, там моноетнічні нації в тих країнах, ну, принаймні в Польщі там.
А у себе тепер отримали мультикульті. Тому що це було ліпше, ніж залишитися в стрефі, ну, в концлагері цьому совдеповщині, недоразвито культурному, атеїстичному і тому подібне. Тому і для американців для них стало якби визвольним, ну це логічно, визвольною стороною. Але американці їм нав'язали ці мультикульті, там, де, ну, як у нас в Америці мультикульті, це нормально. Всі мультикульті, West Side, East Side в Канаді теж такі, коротше, наркопритони на чверть Америки. І у вас нехай буде в Німеччині. Ну і нехай, аби не в стрефі, не, не в зоні совєтського враження. Ось от воно і вийшло. Тільки хотів би зауважити, що Америка повстала на мультикульті. Її відбудовували і китайці, і мужини чорношкірі, і всі відбудовували, відстраювали. Але хто був мізком в Америці? Ну, англосакси і німці більшістю своєю. Хто керував цими процесами. Але ж Німеччина повстала не на мультикульті, а на своїй нації. І як тепер з цим всім бути помішаним? Keine Ahnung, к сожалению. Тобто і українці, і німці люблять працювати, роботати, люблять розвиватися. Це в крові у них лежить, в, гено, в геномі. Але справа на кого роботати і працювати. Хтось буде пожинати, жрати плоди цієї праці, а дурачкам буде діставатися тільки огидна, брудна або ще якась там примітивна робота, праця на своєї рідної неньки або Німеччині, або в Польщі, або в Україні, землі. Тобто, дивіться, дуже відрізняються ці параметри етнічності, расовості, може, навіть не расовості, а більше етнічності і національності німецької і української. Тому що українці і росіяни дуже подібні до себе. Етнічно, можна так сказати, расово. Але росіяни люблять слухатись тільки свого пастуха кремлівського, бо вони отара. Вони не є індивідами. Це отара. Тому росіяни в Україні – це потенціальні беантери і потенціальні Наглядачі в концтаборах, в тюрмах і на всіх керівничих посадах в Україні при одній умові, що Україна програє. Тоді українці стануть підлюдьми, унтерменше, росіяни будуть над ними панувати, знущатися, гвалтити, <clears throat> концтабори кидати і, ну, чмаріть, так сказати. Так що от в цьому є различия. Ну і ще й различия в логіка умственних здібностях німців, українців. Німців від однієї культури, котрі впитали в себе мульті-шмульті, українці від другої совкової культури. Тобто і Сімон Петлюра був дуже винен, і Богдан Хмельницький, що один пробухав Богдан Хмельницький з як, через якусь дівку, а другий взяв, як рибак, журналіст, відступив. Порибачив і пішов в друге місто. Йому не сподобалось, він Київ здав і пішов в друге місто рибачити, да? Зі своїм військом, військом. Чим і перетворив Україну, українців, е, цих кошенят, собачок на прив'язі у Кремля. А то, що росіянин на прив'язі у Кремля, це вже їхня справа. Це їм, мабуть. Тобто росіянам зі своєї сторони має бути соромно, що вони як пси, котрих чморить путінський, там, шмутінський, царський до того, кремлівський режим. Але це їх влада, їх територія, їхня юрисдикція. А нам, українцям, має бути соромно за те, що ми допустили, що ми стали однією з цими рабами, однією юрисдикцією. Ну і німцям теж, що вони програли, теж має бути, щоб вони думали, до чого щось допроваджує, коли довіряєшся одному тільки лідеру.
Ich bin den weiten Weg gegangen.